Хто бігає?
Румуни, блядь.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба?
Цю композицію ми зможемо назвати з вами «В останній шлях».
The gorgeous one and she's just smoke. Pop, pocket rocket one inside my expensive coat. Still see me with M and Rose or see me with M and Rose. That's eighteen K's and wax, that's raps and water foam. I'm, I'm on Ezra Road.
І так, хлопці, розпочнемо відразу з ядку. Всі, хто знають мене особисто, розуміють, як я поціновую сорок шостий кузов. Що б можна було зробити, якщо в мене була б тридцять шоста і не вистачало коштів на сорок шосту. Ядок, кастом капот, хардтоп, ось такі дзеркала, такі розварочки, жопа. Оп. Можете оцінити від одного до десяти, як вам ця тачка. Українці на базі, це, до речі, тачка е, чемпіона по дрифту Дмитра Ілюка. Тут або карбон, або карбо, карбон кевлар ковші, плюс Wisefab, Big Turbo, Double Big Turbo. Ось ще є один варіантик. Ось так, з хлопчиною спілкувався. У нього дуже прикольний фітак іде на жопі. Прям багадрочери, я думаю, зрозуміють. Ось. Але проблема з мордою. Але власник каже, що в нього вже закінчились гроші і все буде. Оп. Але, напевно, в наступному сезоні, можливо, і в цьому, не зрозуміло. По кабріолетам ось можна також трошки познімати. Тут тукет, але такий плотнячковий. Ну, зрозуміло, що це не їзда на статиці, звичайно. Так виглядає. Зараз покажу, до речі, ще одну таку цікавеньку тридцятку. Тут ролбар в нього. Ось такий двигун. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що це за двигун. Що за, блядь, апаратура нахуй? Оп. Напишіть в коментарях, якщо вам подобається ця машина, купили б собі таку. І ось така одиничка солярна. Але їздить дівчинка, до речі. Тут, в принципі, можна зацінити, якщо ви власник такого ж кабріолета в сорок шостому кузові. Всі недоліки або, знову ж таки, подобається чи ні така машина.
По задній частині там по фітаку є нюанс, але передня, в принципі, ну, більш-менш ок. Враховуючи, що це пневмо, звичайно, не супер якісно, але має місце бути. Ще є ось такий снаряд. Сімейний універсальчик Volkswagen Audi. До речі, не здивуюся, якщо він на пневмі, але, якщо чесно, я не знаю цієї інформації. Є така прикольна ТТшка. Також колір, до речі, подобається. Непоганий досить. Ось власники Honda можуть також порозглядати, що тут є цікаво в цій автомашині. Тут у нас Japan Racing і все класика. Дзеркала не пам'ятаю, це, це оріг чи не оріг, можливо, якийсь тюн, бо виглядають вони якось незвично, можливо, на купе вони такі мають бути. Якщо знаєте, то можете поправити. Тут VTEC Power. Стан досить добрий взагалі для, для, як для японця. Є ще ось такий цікавий дуже екземпляр.
Hang out the ride that man for boys in the hood and slap that gauge. I just saw eight in seven days. I want it in loaf like days.
Він вже на такому досить свіжо зібраному салончику. Можливо, якесь тюнінг ательє його виробляло.
Said that he wants three B. Rapping in biz that's orange. Just got a four, so I need three G's. Bro just got O two. He wants me to wash it, I'll do it for free. I made his team on bow and live in the whip with light and B. I went Joe in the shooting stop, came back out and it started again. Let me ask you a question, who thinks really blasting the skanks? The popo think it's us, cause it sure as hell ain't them. And whenever the corn get bust, they kick up a fuss and blame my friends. I went Joe in the shooting stop, came back out and it started again. Let me ask you a question, who thinks really blasting the skanks? The popo think it's us, cause it sure as hell ain't them. And whenever the corn get bust, they kick up a fuss and blame my friends. On the net, you can say what you want. Live in the flesh, better back that chat. Back here, corn gets trashed at us. I put on my life, I was slapping back. Went two off dots in a day and on both in the
тридцять-сорок відсотків фестивалю. Це тачки без фітменту. Тому що це більше як кар-шоу. Типу, можливо, не під стенс. Але є якісь там цікавинки, типу мелочовки, якщо е, в цьому щось розумітись, можна для себе щось знайти, якісь цікаві речі, які люди роблять. Ось тут, в принципі, вже такий рядок пішов досить цікавеньких машин, зараз підзнімемо. Це в нас цешка.
Ну, по фітменту тут якби зрозуміло. Далі в нас ЕОС іде. Ось зазвичай дуже спірна петуха на жопі. У будь-якого вагу абсолютно. Взагалі не подобається. Так це виглядає. Є такий прикольний фордець. Подобається, його можна було б, в принципі, ще нижче зробити, але, напевно, власник не дуже хоче. Салончик там як з нуля. сорок шоста. На цьому Rocket Bunny також взагалі не цікаво. Колір я не знаю. Власнику, можливо, що подобається. Але, а як каже Вова Дема, дівчатам подобається. Я думаю, що так воно десь і є. Ось є така сорок шоста Фантом. Тут також у нас присутнє розширення. Тачка, ну, вона не лежить на землі. Салон досить на любителя, скажімо так. Ось така з флагштоками. Є ще, до речі, ось тридцять шоста. Мій улюблений колір. Він не кожній машині пасує, але е, ну, тут, як, як по мені, залітає він добре. І зацініть, з чого збирали цю машину. На що вона схожа. Ось, тобто зараз виглядає так. Е, я не знаю, навіщо поставив в цьому сезоні ці диски. Раніше на ній стояла шніцера. Е, було багато поприкольніше, набагато. Зараз ось на цих він катає. Є така сорок шоста типу в ем три луки, горбатий капот. Всі кастомарки, вона там типу два, два і п'ять, пневма. Салончик також з ем три в нього. Ось так виглядає на дев'ятнадцяти дисках. Також, можливо, що власник дівчина, я не знаю. Але мені здається, що так десь і є.
Okay, I suck it from I.
Є ще ось такий цікавий екземпляр.
Too many man I tell lie. This okay, I suck it from I. This okay, I suck it from
Я так розумію, що розширення на ній не фабричне. Можливий кастом. Але є там також ось перехід арки. Ну, я думаю, ви побачите. Тут і перед, і зад, в принципі, видно, як вона зростається. Ну і також ну, не усюди стріляє. Зазори так точно.
Опять вагадроч. Також все як зазвичай. B M W тридцять шість. Реста Гольфець. В досить збереженому стані. Мені подобається колір. В нього дуже такий він яскравий, схожий, можливо, навіть це оригінальний, я не знаю. Або з якоїсь палітри ваг пофарбували. Ну, так виглядає він досить непогано. Навіть якщо по місту така, я думаю, що лайки збирає добре. Мартіні Рейсинг, пацани.
So hot, girl, too hot. Beer good pussy, I'ma put in the group chat. Drop some cash pan a new bag, no swag. Everybody know that I'm a cool cat. Step, step, step in the dance like dancehall queen. Hot girl mafia and the one Olivine.
Тут розміщена команда Kickers Crew. Такі непогані досить машини. Є сирок такий.
Йоу, тіпи, дуже важлива інфа. Я впевнений, що всі з вас чули про Hotline Finance і знаєте, що це маркетплейс, де можна купити будь-які види страхування майже від усіх існуючих страхових компаній. А тепер, якщо ви перейдете по посиланню під цим відео і скористаєтесь промокодом TUKAS, ви зможете отримати знижку на будь-яку страховку. Навіть на зелену карту, якщо у вас е, українська машина десь в Європі, а ще на обов'язкову автоцивілку можете отримати знижку. Ну і взагалі, скориставшись от цим посиланням і промокодом, ви підтримаєте мене, мій YouTube, мій контент і вообще моє все. Тож обов'язково скористайтесь самі і перешліть вашому кінту у найближчий час. Все, промокод TUKAS, Hotline Finance, мазафака, приємного перегляду.
До речі, чи подобається рішення з білими ноздрями? Мені подобається. Білі ноздрі, білі маски в фарах. Непогано, там водопровод стоїть у нього на задньому плані. Є такий Мерс також з їх команди. Тут фітмент в нього непоганий. Е, такий плотний тукет на пневмі. Якось так виглядає. Цей також з їхньої команди. Шкода, пацани. Ось хто запитував в минулих роликах, що зробити зі шкодою. Ну, дивіться. Там є ще одна, до речі, тур. Також можна побачити, що, що люди з ними роблять.
Улюблена рубрика від Тукаса стенс, який коштує недорого. Дача, пацани. Національне авто. Раз. Ще одна дача. Там ще, до речі, їх типу штук десять, напевно, є. Тут у нас дача на, на Кескінах Мальбора. Ось так. Е, хотів би виділити для вас ось цю тридцять шосту. Вчора з власником міряли, який в нього розвал. Ну, я на глаз вгадав, він каже, я не знаю. Поміряли, він так здивувався, типу, блядь, ніколи не бачив е, цього уровня на айфоні. Взагалі, ну така прикольна машина, в принципі. Тут в нього два і вісім, здається, він казав. Признавайтесь, хто мріяв про таку тачку. О, Молнія Маквін. А тут ще один, але вже для взрослих. Молнія Маквін, але для взрослих. Є такі поло. Також я, до речі, не знаю, що з ними, блядь, відбувається. В минулому сезоні люди приїжджали на інших колесах, поприкольніше. А в цьому сезоні десь на мусорки набрали колеса і приїхали на фестиваль. Є така міата, дуже прикольна. Мені подобається. Вона дуже низька, по фітаку мінус відразу, але досить прикольно. Пацани, дача. Ще одна. Є гольф такий. Якийсь там у нього ірмш крило, напевно, я не розбираюсь. Прикольна решітка. Ось ця, що значок на бік, я не знаю, кастом, чи можливо вона така була на якихось версіях. Тут у нас ось так розширені. тридцять шоста, я думаю, що всі бачили, як вони виглядають на всіх фестивалях. Є такий кабер. Також він на синій криші. Досить в непоганому стані, але по факту покраска, мені здається, могла би бути краще. Але на відео, до речі, не так виглядає. Треба вживу реально цей кузов дивитись. Він такий, блядь, ну прям дуже уважно треба розглядати. Дуже кайфовий. І колір прикольний. Він, типу, ввечері він як білий такий, а зараз він такий як кремовий, прям дуже непогано виглядає. Дропа немає. Такий Thunderbird. Здається, в Україні також є декілька штук таких, навіть один в Києві, це точно. Чисто для любителей шампанського.
Зелений колір обожнюю взагалі. Ну, колеса, конечно, цвет, блядь, прольот, але може бути. Колір, пиздец, єбейший, реально. На відео я також не знаю, передасть, не передасть, але ось, ну, десь такий він приблизно. До речі, що хотілося би сказати, Е тридцять шість ем три. Їх вистачає на фестивалі, але, ну, люди вже, типу, не ризикують з ними там щось робити, там по дропу, стенс, фітмент і тому подібне. Тобто, ну, автомобілі просто, просто автомобілі. В охуєнному состоянии. Я жодного косяка по, по авто не бачу. Таким, ну, можливо, власник знає по своїй тачці. Але, ну, візуально дуже в жирному стані і дуже немалих бабок коштують вони в Європі, в принципі. Тому що це вже такі, типу, рарна тачка. Ось, прикольно виглядає. Ось ще є тридцять шість, але вона ряжена, це не ем три, мені здається. Щось типу такого. Дуже подобається ось ці бі бі ес ар еф, до речі, тачка, ну, така супер заряджена, але в супер охуєнному стані, зацініть. Ну, типу, якщо б це було навіть там піддрифт чи щось таке, я не думаю, що було б такий стан кузова. По салону, внимание. Як має виглядати салон в тридцять шостій? Ну, руль тільки я б замінив, але так, в принципі, підкапотний простір також підзнімемо. Тридцяточний рай, пацани. Просто там весь, блядь, ряд є. Ось Альпіна. Зараз так швиденько пробіжимося. Тут великі колеса, але непогано виглядає. Тут прям дорого-багато. Тут навіть можна не підходити. Ось як для власника в мене було дві Е тридцять. Можна сказати, що, ну, тут машини майже взагалі в ідеалі. Просто. Ще один Е тридцять Кабріо в такому ж кольорі. Це Brilliant Rod. У мене був такий також седан. Тут жирний жир. Тут дуже прикольний колір цієї машини. Тонер нахуй. Колеса, мабуть, також інакші. І це у нас сімнадцять, наскільки я, якщо я не помиляюсь. Ось так. До речі, е- тільки другий переход. Першого переходу взагалі немає на фестивалі. Автомашина для дрифта.
Ось є тридцять шість Альпіна Кабріо. Також в супер охуєнному стані, там зелена криша ще в неї схована в ніші. Зараз. Е, піздатий М три значок. Але тип, е, ну, власник, до речі, дуже кайфовий. Ми з ним спілкувались, також охуєнний чувак. На ем ка Motorsport. Не знаю, що тут сімка забула, але всі тридцять шість. Opel Astra Coupe. До бабушки в деревню за картошкой. На таком стильке гонять. Що, ганяли би, ні? На один і дев'ять T D I. Щоб такий він був, блядь, прошитий, щоб соляра летіла, там весь бампер обризгувала. Тут така також рарна штучечка, Mustang G T. Я так розумію, що це все одного власника. А, і корвет. Тепер для поціновувачів німецької класики. Дуже в збереженому стані М шість. Виглядає просто бомбічно. Ну, тут можна було б грати ще з цією тачкою, але я так розумію, нахуй вона нікому не впала. Ось такий тут фітман. А це відео для дівчат. На авто їздить дівчина. Також стан. Стан великолепний. Ось також їздить дівчина М три. Це майже Ромчик з Києва. Ось така ще тридцять шоста. Це минула тачка організатора фестивалю. Вона також зараз ще живе і дарують життя. Зараз власник там собі корвет придбав, це шостий. Але ще не побудував, він такий плюс-мінус стоковий. Ось, до речі, як доць валяється. Це типу жир цього фестивалю М чотири ка ес.
Three bags changed in twenty-one days. There's no way you're savage, you got no heart like anyone says. Just got a call from Ian. He said that he got three B. Rapping race that's orange, just got a four, so I need three G. Bro just got on two. He wants me to wash it, I'll do it for free. I'll
А на розширенні дуже багато карбону. Всяких штучок. До речі, розширення в одному екземплярі, якась тюнінг компанія його виробила. І розширення, до речі, дуже непогане в плані, ну, ось з вигляду, якщо оком дивитись, не на камері, дуже непогано по якості зроблено взагалі. Мені дуже подобається. Ще такий є цикля-, цікавий екземплярчик. Не знаю, там дріфт, ні, я думаю, що не дріфт. По бамперу є нюанси трошки. Ні, ну видно на камері також. Тачка з Ультрейса, якщо хтось пам'ятає, не знаю, чи в минулому році вона була, але поза минулому, мені здається, так точно була. Трактор колеса. Привіт моєму новому власнику Е тридцять, я думаю, йому сподобається. Так що, Серега, якщо ти це чуєш і бачиш, в тебе є всі можливості. Тут сто двадцять чотири седан. Ось, до речі, Бентлі, це з двіжухи. Можна продовжити, в принципі, з цього гольфа. Також він непоганий, мені подобається. Не дивлячись на те, що цей кузов вже заїбав, але ну, сорок шостих чуваки також немало. Що на фестивалі, що в принципі їх існує, так що це треба терпіти. Так він виглядає. На кліртейлах. Ось так. По зетці також. Вона раніше була в чорному кольорі. Зараз, типу, її перефарбували, вона вже там пару, а, якби, пару сезонів катає в такому в жовтому. Прикольний кузов, подобається, як він виглядає. Авді, пацани. До речі, я знайшов фотки е, цієї ж також авто-, автомашини. Якщо треба буде, можемо прикласти їх сюди. Єбать, ну, тут реально е, дуже колосальна робота була проведена власником по цій тачці. Він їздив, вона вже не перший рік в нього у власності, вона також була в сетапі, але в інших. Там, ну, машина якби небо і земля, якщо порівнювати. Є такий фаворитик також, але тут е, проблема по фітусі, але він статичний. Так що можна, в принципі, зробити якби і помарочку.
Катає, до речі, усюди. Це типа daily тачка. Ось такі поло також можна підзняти. І е, зараз підзнімемо ще Audi в них є. Тут універсал прикольно. Такий B S на, на такому вихлопі. Дуже симпатично виглядає. Фітмент подобається. Непоганий. Ну і тут, типу, я думаю, що навіть знімати немає сенсу. Тут все якби дорого багато. Всі все розуміють.